Вітаю, шановне козацтво! Скажіть, на якому танку вам грається найкраще? На тому, що знищив ворога одним пострілом, а може на броньованому звірі, якому не страшні удари навіть від танків вищих рівнів, чи можливо на стрімкому танку, який не дає супернику жодного шансу себе наздогнати? Думаю, ви вже здогадалися, про що піде мова в цьому відео. Сьогодні поговоримо про найтоксичніші танки за всю історію World of Tanks. Ті машини, які в різні періоди знищили рандом своїми неймовірними характеристиками. А які саме, дізнаємося прямо зараз. Вподобайка на початку відео за доброю традицією. Бажаю приємного перегляду. Розпочнемо з найвідомішого токсика World of Tanks на 2025 рік. Танка 10 рівня, якого чомусь поставили на 8. Звісно, мова йде про bz-176. Це справжній вбивця всього 8-9 рівня та головний страх будь-якого картонного супротивника. Його гармата – окрема історія. Фугаси з середньою шкодою у 800 одиниць і пробиттям у 225 мм не залишають шансів навіть важким танкам. А броня? Пробити цю махіну складно навіть техніці вищого рівня. А для пільгових вісімок БЗ це взагалі як маус на 10-му. Постріли відскакують як від бетонної стіни. А тепер додайте до цього всього реактивні двигуни, які дозволяють блискавично міняти позицію або влітати прямо в заміс. Ці три фактори – гармата, броня, рухливість – уже ставлять одне логічне питання: а що цей монстр взагалі забув на восьмому рівні? На жаль, це питання турбує всіх, крім розробників. І поки ви дивитесь це відео, bz-176 спокійно катається рандомом, трощить усе навколо, і якщо за ним ще й сидить статист, від противника не залишиться навіть мокрого сліду. Коротше кажучи, якщо вам пощастило витягнути його з новорічних коробок, вітаю, ви реально виграли в цьому житті. Cobra, хитра, небезпечна, а головне вкрай токсична СТ 9 рівня. Як і у випадку з bz-176, головна її сила у фугасах. Барабан на 4 снаряди, кожен із яких завдає по 490 одиниць шкоди, буквально випалює суперників із гри. За якихось 4,5 секунди вона здатна стерти з лиця землі більшість танків свого рівня. Так, надзвичайною динамікою cobra похизуватись не може, але має цілком непогану броню, як для СТ-9. Звісно, не варто розраховувати на танкування снарядів із пробиттям за 300 мм, але й невдалий виїзд вона цілком може пробачити. Та головне навіть не це, найнебезпечніше в кобрі це те, що її може отримати кожен. Просто зайшов у внутрішній магазин, у вкладку бойової перепустки, віддав 28 жетонів, і ось вона, та отруєна зміюка вже у твоєму ангарі. Переходимо далі. Як ви ставитесь до машин із шаленою потужністю, до фільмів про Формулу 1 або Дикий Хотрод? Якщо подобається, цей танк точно є вашим улюбленцем. Зустрічайте, EBR 105, найшвидший колісний танк у World of Tanks. Його головна фішка – це швидкість і динаміка. Максималка 91 км вперед і 65 км назад. Хочеш – їдь передом, хочеш задом, хоч на даху крутись. Наздогнати цю блискавку майже неможливо. Якщо пам'ять мені не зраджує, на момент виходу максимальна швидкість була взагалі 100 км, і це був справжній шок. Потім, звісно, трохи понерфили, але навіть зараз це абсолютний рекорд.
ЄБР здатен бути як активним, так і пасивним розвідником. Може на шаленій швидкості влетіти в табір ПТСАУ, кружляти перед ними та не боятися прямого влучення. А якщо ви особливо любите артилерію, просто тиснете газ на старті, і вже за кілька секунд один коричневий товариш пакує речі в ангар. І це ще не все. Колісник має не менш токсичні фугаси, цілком комфортну гармату та вміє ловити снаряди колесами. Його головна швидкість – це не просто цифри, це стиль гри. Він зникає з прицілу швидше, ніж ви встигаєте зреагувати. Він змінює фланг за лічені секунди, рве темп бою та змушує противника нервово дивитися по боках. EBR 105 – це справжній демон швидкості, якому вистачає кількох секунд, щоб перевернути весь хід бою. SFAC 105 – французька двохствольна ПТСАУ, яка з'явилася на аукціоні зимою 25-го року, приблизно за 10 тисяч золота. Тоді було чимало сумнівів і питань, чи варта вона такої ціни, але на той момент ніхто ще не підозрював про її головну токсичну особливість. Цей апарат володіє не просто дуплетом, а справжнім снайперським інструментом. Як тільки ви починаєте заряджати дуплет, точність різко зростає до рівня, що може зрівнятись із найкращими снайперськими гарматами гри. А якщо додати до цього базовий підкалібр з пробиттям у 270 мм і божевільною швидкістю польоту снаряда 1500 метрів на секунду, ФАК перетворюється на справжню невидиму загрозу. І це ще не все. ФАК 105 має високу рухливість, завдяки якій він легко змінює позиції, тікає від небезпеки або першим займає ключові точки. Часто він вже чекає вас у прицілі там, де ви ще навіть не очікували побачити ворога. Легка, швидка, точна. Та машина карає без попередження. SFAC 105 – це не про силу в лоб, це про холоднокровну точність, неочікуваний удар і моментальний контроль над ситуацією. Без зайвого шуму, без шансів на відповідь. А тепер пропоную вам вирушити в минуле, період з 2014 по 2016 рік. Саме тоді з'явився один із найлегендарніших танків в історії гри, про якого говорив кожен танкіст того часу – Waffentrager AUF E100. Німецький винищувач танків, що почав справжню гонку озброєнь і за своє життя встиг пережити два нерфи. Це був найпотужніший і найточніший барабан свого часу. 6 снарядів по 560 альфи, понад 3000 шкоди з одного заходу. Жоден танк у грі не міг витримати такої сили. ВГ швидко зрозуміло, що вафля гне занадто жорстко. Спершу їй трохи понерфили маскування, але цього було недостатньо, і другим нерфом забрали один снаряд з барабана. В результаті вона більше не могла знищити Мауса з одного магазину. Але було одне але: вона не могла знищити тільки Мауса. Зрештою, у 2016 році розробникам це набридло, і вафлю повністю прибрали з гри. Але легенда не зникла. У 2020-х вона повернулася під назвою phönix і була продана на аукціоні за колосальні 100 тисяч золота. Так, зараз вже це не та вафля, яку ми пам'ятаємо, але відчуття, що десь за кутом може ховатися танк, здатний стерти тебе з карти за один барабан, досі не дає спокою. Трошки ще затримуємося в минулому. 2017 рік, патч 0.17.1. Легендарний ап Type 5 Heavy, або, як його у народі швидко прозвали, Алкаш.
Справжній мастодонт із величезним запасом міцності, товстелезною бронею і головною фішкою того часу – фугасницею. Але це була не просто фугаска, як ми бачимо зараз, це був справжній ключ до пекла. Без пробиття Type міг стабільно наносити по 500-600 шкоди, а якщо дуже не щастило, то всього 400. А от якщо перед вами стояв картон або влучало з пробиттям, то летіли цифри по 1400. Фактично це була бабаха, але з бронею і чи не найбільшим запасом ХП у грі. Не дивно, що Type дуже швидко став улюбленцем гравців, особливо статистів. Ну тільки уявіть, у вас 2900 ХП, отримуєте по 300-400 за постріл, а у відповідь роздаєте по 600 тисяч. З таким розміном гравці стабільно видавали по 6 тисяч урону за бій, а в повільних боях і всі 8-9 тисяч. Це був не просто тяж, це була мрія. Ніхто не міг зрівнятися з ним. Але час іде, і навіть легенди не вічні. Згодом фугаси вирішили переглянути, і найбільше це вдарило саме по японській гілці. Тайпу відрізали єдине, що робило його грізним – фугасну магію. Зараз він просто ще один важкий танк, який далеко не в кожного гравця буде справді ефективним. Та ми всі знаємо, легенди не вмирають, і колись, можливо, ця фугасна звірюка знову повернеться і заграє по-справжньому яскравими фарбами. Повертаємося в наші часи. В цьому танку списку німецька ПТСАУ 7 рівня e 25, або просто блоха. Маленька, швидка, надокучлива і дуже болюча. У пісочниці від неї просто нікуди сховатися. Перезарядка 2 секунди, кожен постріл по 100 альфи, і ти вже не розумієш, де в тебе ділося ХП. Вона і справді як справжня блоха, знаходить найжирнішу ціль і методично її виїдає. До того ж, e 25 має не лише гарну рухливість, а й чудове маскування. Її потрібно ще спочатку виявити, наздогнати, попасти по ній і при цьому ще й не програти її у прямій дуелі. А це, повірте, зробити зовсім непросто. Цей пісочний токсик дуже рідко з'являється у продажу, і далеко не всім пощастило його отримати. Але ті, кому він дістався, справжні щасливчики. А якщо вже зовсім набридло давати по 800 фугасом на bz-176, просто сідаєш на рівень нижче, вмикаєш ДПМ-машину і роздаєш по 100, але кожні 2 секунди. І повірте, це не менш боляче. Артилерія. Ну куди ж без неї? Вона завжди тут, завжди поруч і завжди кошмарить гравців. Колись вона могла просто знищити тебе одним пострілом, без шансів, без огляду на броню. Зараз такого дикого урону вже нема, але натомість з'явилося оглушення по 20-30 секунд. І часом ти ловиш себе на думці, та краще б уже званшотила, ніж так знущалася. Тільки б ВГ не обіцяли її понерфити, арта як карала, так і карає. Так, я вже бачу, як хтось напише в коментарях, та зараз хоч не так страшно, як раніше. Можливо, і не ваншот, але нервів вона виїдає значно більше. І добре було б, якби в бою була лише одна, але ні, їх легко може бути дві, а то і три, і кожна зі своїм характером. Барабанна, ДПМна, точна чи альфова. Обирай на свій смак. Та найбільша проблема не в тому, як вона б'є, а в тому, що її ніхто не карає. Вона сидить десь на краю мапи, стріляє собі спокійно і дуже часто залишається живою до самого кінця бою. А все, що тобі лишається, це дивитися на екран із оглушенням і терпіти. Передостанній пункт списку – це вже не просто танк, а ціла пара легендарних британських бабах fv4005 та fv 215b 183. Думаю, тут багато розповідати не треба. Ваншотити тебе для них не проблема. Їм абсолютно байдуже на дистанцію, броню чи тип твоєї техніки. Їхні фугаси з колосальним пробиттям усе вирішують самі. Це справжні монстри одного-двох пострілів. Побачив лампочку – готуйся. Уже за кілька секунд тебе можуть відправити в ангар, бо ти автоматично потрапляєш у пріоритет. Велика рубка світиться з орбіти. Якщо ти вже потрапив у поле зору, снаряд прилетить майже гарантовано. ПВшки – це знаряддя страху. Вони не про стабільність, не про ДПМ, не про розумну гру. Вони про одне, один, але фатальний постріл. А головне, отримати їх може майже кожен. fv4005 доступна у прокачуваній гілці, а fv 215b 183 є у боновому магазині. Якщо хтось хоче грати на максимум точності, вони завжди до його послуг. Це справжня загроза рандому, повільна, різна, але з потенціалом знищити усе за кілька секунд. І хоч із роками їх пробували балансити, психологічний ефект від фрази «в тебе в прицілі бабаха» досі викликає нервовий тик у половини гравців. Ну і закривають список знову не один, а одразу два танки. Американський важкий mbt-b та французький легкий char. mle 75. На перший погляд вони зовсім різні. Один тяж, інший ЛТ, але об'єднує їх одне – токсична, скілозалежна і неймовірно ефективна механіка касетного барабана. Цей тип озброєння дозволяє за одне натискання випустити два снаряди практично одночасно. Це не лише швидка роздача шкоди, а ще й реальна загроза внутрішнім модулям. Адже обидві тички летять в одну зону. Якщо там є БК або баки, шанси на крит, підпал чи детонацію різко зростають. Ця механіка справді імбова, і саме через неї mbt-b та char. mle 75 вважаються одним із найтоксичніших у своїх класах. Але як і будь-яка сильна зброя, вона вимагає майстерного використання. Не всі гравці здатні її реалізувати ефективно. До того ж, обидва ці танки ще той картон. Варто зробити невдалий викат і отримаєш у відповідь повний комплект шкоди. Вони як скальпель, в умілих руках перетворюються на знаряддя хірургічного знищення, а в невпевнених на спосіб швидко побачити екран завантаження в ангар. Ну ось відео добігає кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, який танк ви вважаєте найтоксичнішим у грі. Цікаво буде почитати вашу думку та порівняти зі списком. Підписуйтесь на канал, адже ми все ближче до великої мети 5000 підписників. Я дуже чекаю на цю цифру і буду вдячний кожному, хто долучиться та підтримує. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. І звісно ж, ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей відос. Для вас це секунда, а для мене велика мотивація. Дякую за перегляд, всім удачі, всім Пока-пока.